Громадянин, який не є порушником правил військового обліку, має право і повинен вимагати двох речей. Перше, негайно увімкнути бодікамери і почати фіксацію. І, і до речі, і в нього це без, без будь-якого там крику, свинства, бійок, образ. Він повинен вимагати логічну вимогу, що поліцейські, що працівники Т Ц К зобов'язані це зробити. Друге, особа завжди повинна вимагати складання, якщо її доставляють, адміністративного протоколу, протоколу про адміністративне затримання. Е, яка тут особливість? Працівники Т Ц К і поліції починають розуміти, що з цієї хвилини працівників поліції наступає персональна відповідальність за законність чи незаконність адміністративного затримання і доставлення до Т Ц К. Ну і хочу сказати, по правді, е, працівники поліції всіляко уникають складати протоколи адміністративного затримання. Частина з них, ймовірно, просто не вміє це робити згідно закону, переживають помилки допустити і, головне, зупиняються і припиняють е, незаконні дії з моменту, коли особа чітко каже, яка підстава мого адміністративного затримання. Я не один раз спілкувався з людьми, яких відпускали.